Творча зустріч із письменницею Галиною Петросаняк відбулася у Коломиї. Авторка уродженка Верховинщини та живе у Швейцарії. Там займається і літературою, і перекладацькою діяльністю. На зустрічі у Коломиї презентувала свій новий роман «Матриґан».
Галина Петросаняк у Коломиї із творчим візитом не вперше. Завжди шукає нагоду поспілкуватись із читачами. Цього разу головною темою творчої зустрічі став роман «Матриґан», який вийшов у 2024 році.
Я дуже люблю Коломию, приїжджаю сюди за кожної нагоди. Я люблю коломийську публіку і рада сьогодні бути з вами.
Роман «Матриґан» – це друга прозова книга авторки. У ньому йдеться про сучасну українку, яка через війну опинилась в Німеччині.
Роман має історичні підґрунтя, алюзії, а взагалі головна героїня роману українська біженка від війни. Я думаю, багатьом роман буде цікавим, принаймні він може спонукати до роздумів, він може певні питання викликати, і цим теж буде цікавим читачам і читачкам.
Окрім роману «Матриґан», авторка презентувала збірку поезій, написаних впродовж останніх 4 років.
Крім того, я покажу теж свою перекладацьку роботу. Це роман Лео Перуца, австрійського автора, і роман називається «Уночі під кам'яним мостом». Це роман про Прагу, про єврейський квартал в Празі.
До творчості і літературної роботи Галини Петросаняк неможливо бути байдужим, переконана літературознавиця Наталія Мочернюк. Впізнаваний і оригінальний стиль авторки відзначають багато авторитетних фахівців у галузі літератури.
Блискуча перекладачка, і з її перекладами ніколи не може бути якогось, як оце зараз буває, скандалу, що то він чи з російської мови, чи штучний інтелект. Вона справді тонкий стиліст, вона працює словом, вона має чуття слова, і за це її цінує читацька спільнота взагалі України. Я її полюбила, можна сказати, з першого погляду, з першої збірки поетичної «Парк на схилі». Це було особливе щось, коли вона з'явилася, голос поетичний в Галини надзвичайний і ні на кого з видатних, відомих, знаних не схожий. Юрій Андрухович тоді написав після мові про неї, що це рара авіс, з латини рідкісна птиця. Так справді було. І ця моя до неї така прихильність, як до поетеси, вона незмінна і тримається. І я дуже рада, що ми заприятелювали.
Окрім презентації книг, авторка читала вірші, ділилась досвідом перекладу та розповідала про своїх улюблених німецькомовних письменників. Подія у музеї історії міста Коломиї завершилась автограф-сесією. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події НТК.